Доброго дня! Мене звати Альона, я рекрутер компанії WorkProfi. Сьогодні хотіли порозмовляти з вами на тему змін, які відбуваються в Польщі. Що ж, давайте розбиратися. Департамент у справах іноземців у Польщі оприлюднив важливу інформацію, яка стосується подачі документів біженцями з України на карти побиту. Департамент у справах іноземців переконливо рекомендував біженцям з України не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Усе через те, що польський уряд планує внести кілька змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на її території. Як ми вже розповідали раніше, ті, хто хоче залишитися в Польщі надовше, можуть через 9 місяців після свого прибуття податися на отримання карти тимчасового побиту терміном на 3 роки. Це означає, що вже з 25 листопада можна подавати заявки в Ужонди Воєвудські на отримання карт побиту тим, хто приїхав, як тільки почалася війна. Зміни до закону, які, очевидно, будуть ухвалені до кінця року, передбачають, що українцям, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, замість видачі карт тимчасового побиту автоматично продовжать термін дозволу на проживання. Таку пропозицію внесло МВС Польщі, аби ужонди воєвудські не засипали заявами на отримання карт побиту. Саме через це департамент у справах іноземців переконливо рекомендував біженцям з України не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Якщо хтось це вже зробив або зробить у найближчі дні, їх документи все одно будуть залишені без розгляду. Напишіть вашу думку з цього приводу, нам буде цікаво дізнатися. Дуже дякуємо всім за питання. Будемо старатися підготувати для вас відео на цікаві теми. Пишіть і залишайте питання в коментарях, ставте лайки. За будь-якою інформацією з приводу працевлаштування в Польщі прошу звертатися за телефонами, вказаними під відео. Завжди з вами воркпрофі.